Дуже слизько, дуже багато непочищених місць, особливо е, не, не в центрі міста. Так, і ну, так як транспорт громадський з такою складністю їздить, я маю на увазі те, що і дороги е, не дуже розчищені, тому що ну, і слизько, і багато снігу на дорогах.
Комунальники мають ще попрацювати, так?
Звичайно. Ну, <laughs> шкода, що, ну, що їм роботи додалося, ну але в кожного своя робота.
Можна було б краще, звичайно.
Можна було би краще. От в вашому районі міста, де ви живете, як ситуація з розчищенням тротуарів, доріг?
Е, від Київського майдана до Срібних Лелек е, люди йдуть в двадцятип'ятисантиметровий рів. Тобто, от люди як витоптали, тобто ніхто не чистив там, де місце.
Угу.
Тобто, ну, можна було б, ну, наняти людей, там, почистити трошки.
Чи влаштовує вас взагалі, як чистять дороги і тротуари у Луцьку?
Тротуари не влаштовує.